В Україні визнаватимуть дипломи західних університетів. Міністерство освіти ініціює постанову, за якою документи сотні найкращих вишів матимуть юридичну силу в Україні. Орієнтуватимуться на найбільш шановані світові освітні рейтинги.
Коли люди навчаються на Заході, одержують там якісь наукові ступені, вчені звання і повертаються назад. І завжди вони мали великі проблеми з визнанням їхніх дипломів тут.
Окрім того, профільне міністерство планує спростити систему ліцензування та акредитації навчальних закладів. Найближчим часом Кабмін прийме відповідні постанови, повідомляють в освітньому відомстві. Україна проведе вибори президента 25 травня всупереч спробам зриву, заявили в Українському міністерстві закордонних справ. Українська влада не розглядає можливості перенесення дати виборів.
Незважаючи на усі спроби Росії та організованих і контрольованих нею злочинних груп, що діють в Україні терористичними методами, незважаючи на всі ці спроби зірвати президентські вибори в Україні, українська влада рішуче налаштована провести їх у визначений термін 25 травня.
Тим часом до України вже приїхали понад 500 міжнародних спостерігачів для роботи під час президентських виборів на 25 травня. Своїх представників надсилають як іноземні держави, так і міжнародні організації. Президія Луганської обласної ради висунула умови Києву, які з точністю повторюють вимоги офіційної Москви: припинити каральні операції, амністувати затриманих сепаратистів, роззброїти правий сектор та повернутися до домовленостей від 21 лютого. Тим часом самопроголошений губернатор Валерій Болотов зібрав у Луганську мерів міст обласного підпорядкування. Останні після нетривалої наради підтримали ідею референдуму про незалежність так званої Луганської Народної Республіки і погодились надати списки виборців.
Вы должны быть готовы выполнять те решения, которые народный губернатор вместе с советом будет проводить. Насколько мы видели, областной совет, областные депутаты категорически поддерживают те решения, которые принимает Народный совет.
Если бы у нас все делалось по закону, то было хорошо. Но иногда бывает так, что и незаконные вещи тоже приходится делать.
Я так понимаю, вы поддержите проведение?
А проведение референдума, да.
Через складну ситуацію на сході України та потенційну небезпеку для працівників низка банків обмежують свою діяльність. Так, на Луганщині Приватбанк обслуговує клієнтів тільки в центральному обласному офісі. На дверях інших відділень оголошення про перехід банку на особливий режим. Працівників відправили у відпустку.
Ну, сейчас, конечно, с такой обстановкой я очень переживаю за эти средства. Даже хоть сумма и не сильно большая, но все-таки терять не хочется ничего. Я думаю, как-то этот вопрос должен решаться. Решаться ну, представителями банка, директором банка. Я думаю, он должен принять какие-нибудь меры для того, чтобы клиенты были удовлетворены.
Тимчасово зупинили роботу й деякі АЗС. Працівники заправок від коментарів відмовляються не на камеру, кажуть, що пальне їм з якихось причин не завезли. Та сподіваються, що АЗС відкриються, коли відновлять поставки. Час від часу в Луганську лунають постріли. Прихильники федералізації періодично штурмують райвідділи міліції. Терористи й надалі контролюють захоплену облдержадміністрацію, облраду та СБУ. Основна їхня мета – референдум 11 травня та лише одне питання.
Поддерживаете ли вы акт о государственной самостоятельности Луганской Народной Республики? Мы приложим все усилия, чтобы это было проведено в срок. Охрану избирательных участков будем проводить совместно с милицией. Я надеюсь, что сейчас этот вопрос решится. Вот, и провести достойно этот референдум.
Самопроголошений губернатор не приховує: після референдуму допомагатимуть самовизначатися й іншим територіям. Рушати планують і на Київ. Ситуацію у Краматорську, крім центра міста, контролюють українські силовики, заявили у СБУ. Водночас захопленими залишаються близько 30 державних установ, управлінь МВС, СБУ та інших приміщень на Донбасі. Тим не менше, антитерористична операція триває. Щоб не допустити прибуття підкріплення сепаратистів, головну увагу зосередили на утриманні відбитих блокпостів біля Слов'янська і Краматорська. Також на знищенні блокпостів у напрямку Червоного Лиману, де зафіксована група озброєних бойовиків чисельністю у 100 чоловік.
Вночі 3 травня внаслідок спецоперації була знешкоджена вогнева снайперська точка бойовиків у Константинівці, яка була розташована на телевежі. Бійцям Альфи довелося стикнутися з супротивником, який чисельністю вдвічі переважав їхній підрозділ. З нашого боку є поранені, на жаль. Не знаю, скільки бойовиків поранено, чи є в них загиблі.
Окремо в СБУ розповіли про розкриття схеми мінування вулиць Слов'янська, Краматорська, Дружківки, а також про виявлення диверсійних груп у районі Луганська. Водночас в Міноборони зазначають, що військові виконують поставлені задачі в рамках АТО. При цьому сам хід операції у відомстві коментують неохоче.
На сьогоднішній день формат, який визначений, в якому ми працюємо, він обмежений рамками антитерористичної операції і відповідними діями спеціальних служб і спеціальних органів, в тому числі значить, Служби безпеки і Міністерства внутрішніх справ. Я думаю, що ситуація буде змінюватися в правильному напряму. Збройні сили, ще раз хочу наголосити, вони мають спроможності, які дозволяють їм виконати конституційно визначені завдання.
Тим часом військові експерти мають зауваження щодо дій силовиків на сході країни. Спеціалісти спостерігають гальмування антитерористичної операції через недостатність політичної волі та відсутність необхідної взаємодії у силовиків.
То после определенного периода успеха начался процесс пробуксовывания резкого. Мы, в общем-то, выявили основные причины, и они не особо отличаются от тех причин, которые мешали и ранее проведению АТО. Это, во-первых, в общем-то, непонятно еще наличие политической воли в проведении операции, второе – отсутствие взаимодействия между подразделениями силовиков.
Українська влада не оголошує надзвичайний стан в Донецькій та Луганській областях. На думку Дмитра Тимчика, це дозволить розв'язати руки силовикам в місці проведення операції. Нова влада Криму закидає кримським татарам кримінал. Прокуратура півострова скерувала дві постанови до слідчого комітету і ФСБ. Кримських татар звинувачують у незаконних публічних акціях в Армянську під час зустрічі Мустафи Джемілєва.
Меджлисом крымско-татарского народа под руководством Чубарова Рефата Абдурахмановича проведены незаконные публичные акции экстремистского характера, связанные с массовыми беспорядками, перекрытием автотрасс, незаконным пересечением государственной границы Российской Федерации, соединенные с воспрепятствованием законной деятельности государственных органов, а также применением насилия.
Нагадаємо, напередодні кілька тисяч кримських татар прорвали кордон російського спецназу, аби зустріти свого лідера Мустафу Джемілєва на контрольно-пропускному пункті в Армянську. Джемілєва, однак, до Криму не пустили, і він повернувся у Київ. Якщо окупаційна влада Криму ліквідує Меджліс, кримські татари розпочнуть підпільну діяльність. Про це заявив лідер Киримли Мустафа Джемілєв.
Если, скажем, закроют везде офисы, то это тоже опять будет как при советской власти. Тогда, правда, Меджлиса не было, были инициативные группы, они существовали во всех местах проживания крымских татар. Поэтому местное отделение Меджлиса будет продолжать свою деятельность только в подпольном или полуподпольном режиме.
Також Мустафа Джемілєв повідомляє про перевірки кримських татар, учасників акції, які відбулись 3 травня. Тоді кримці прорвали кордон між півостровом та материковою частиною України, щоб допомогти Джемілєву потрапити на півострів.
Уже начались массовые визиты прокуроров силовых структур ко всем крымским татарам, а их, как я уже сказал, более 2000, с проверками их документов, с повестками, с обвинением в том, что они незаконно переходили границу.
Нагадаємо, прокурор Республіки Крим Наталія Поклонська попередила главу Меджлісу Рафата Чубарова про, цитуємо, недопущення ведення екстремістської діяльності та пригрозила ліквідацією Меджлісу, представницького органу кримських татар.